МОН дев'яносто. Міна протипіхотна, осколкова, спрямованого направленого ураження, керована. Призначена для знищення чи виведення з ладу живої сили супротивника. Ураження жертві або декільком одночасно в момент вибуху міни завдається готовими уражаючими елементами. Вони вилітають у напрямку супротивника в секторі по горизонту шістдесят градусів і на дальність до дев'яноста метрів. Міна МОН дев'яносто була прийнята на озброєння радянської армії у вісімдесятих роках ХХ століття як більш габаритна і більш потужна версія міни МОН п'ятдесят. На екрані показані міни МОН дев'яносто і МОН п'ятдесят. Неостаточно споряджена міна МОН дев'яносто складається з корпусу, спорядженого готовими уражаючими елементами, і заряду вибухової речовини. Корпус виконано з пластмаси зеленого, оливкового або коричневого кольору і має форму вигнутого паралелепіпеда. Довжина корпусу триста сорок п'ять міліметрів, ширина сто п'ятдесят три міліметри, висота двісті два міліметри, маса міни дванадцять цілих одна десята кілограма. На опуклій лицьовій стороні корпусу фарбою наноситься напис «К противнику». На увігнутій тиловій стороні міни розміщується стандартне маркування радянських інженерних боєприпасів. На екрані зображено міну збоку. Характерний вигин опуклої частини міни покликаний спрямувати потік уражаючих елементів більш купно і уникнути їх значного розсіювання вгору вниз.
В горішній частині міна має два різьбових отвори, які відкривають доступ до запальних гнізд для підривників. У різьбові отвори вкручуються електропідривники Е Д П, Е Д П Р або запали М Д п'ять М. Різьбові отвори закриті пластмасовими різьбовими пробками. Вони, в свою чергу, закриваються великими поліетиленовими ковпачками, які знімаються перед встановленням міни. На цьому навчальному зразку один з ковпачків відсутній. Між різьбовими отворами розташовано прицільну планку. Вона служить для прицілювання міни в момент встановлення. Прицільна планка виконана у вигляді мушки та цілика. Між ціликом та мушкою нанесено стрілку, що вказує напрямок прицілювання. Примітка. Схоже, що радянські конструктори переконалися у неефективності прицільної щілини на міні МОН п'ятдесят. Тож МОН дев'яносто, яка з'явилася пізніше, отримала звичайну відкриту прицільну планку. В нижній частині міни по центру розташовано фланець з різьбовим гніздом, який служить для встановлення міни. Для перенесення міни в нижній частині також розташовано ручку. Ручка виконана з капронової тасьми і кріпиться до нижньої частини корпусу міни двома заклепками. Готові уражаючі елементи міни МОН дев'яносто являють собою сталеві циліндрики діаметром сім міліметрів, висотою сім міліметрів і мають масу два грами. На цьому знімку можна співставити вигляд та характеристики уражаючих елементів мін МОН п'ятдесят та МОН дев'яносто. Кількість уражаючих елементів дві тисячі штук. Вони розташовані з опуклої сторони корпусу в два шари і залиті епоксидним компаундом.
Заряд пластифікованої вибухової речовини П В В п'ять А масою шість цілих два десятих кілограма заповнює порожнину в корпусі за уражаючими елементами. Для забезпечення надійної детонації заряду в запальних гніздах міни встановлено два додаткових проміжних детонатора з вибухової речовини А дев'ять один. Комплект міни МОН дев'яносто постачається у масивному дерев'яному ящику захисного зеленого кольору довжиною тридцять чотири цілих п'ять десятих сантиметра, шириною сорок один сантиметр, висотою двадцять вісім цілих п'ять десятих сантиметра. Маса брутто ящика двадцять три кілограми. Ящик закривається кришкою, яка приєднується за допомогою чотирьох замків, по два з кожної сторони. Також з двох сторін ящик має місце під фіксуючі пломби. Для зручності перенесення ящика на бічних стінках встановлено металеві ручки. По центру кришки ящика виконано різьбовий отвір, у який вкручується різьбова заглушка. Різьбовий отвір ящика служить для кріплення міни. Сам ящик або його кришка служать опорою для встановлення міни на місцевості. Для ущільнення та надійної фіксації комплекту всередині ящика використовуються пінополістирольні вкладиші та вкладки з гуми та картону. Комплект міни МОН дев'яносто складається з наступних предметів: неспорядженої міни МОН дев'яносто, двох штанг, штира, рукоятки, чотирьох цвяхів, двох різьбових втулок для електропідривників Е Д П та двох пеналів для запалів М Д п'ять М. Міна МОН дев'яносто постачається без підривників та запалів. Ними міна оснащується безпосередньо у військах.
Штанга служить для встановлення міни на штирю або на кришці ящика, а також для наведення міни на ціль. На верхньому кінці штанги виконано різьбу меншого діаметру для вгвинчування його у фланець міни. Для надійного підтискання штанги до міни на ній виконано свій фланець зі зрізами-лисками. На нижньому кінці штанги виконана різьба більшого діаметру для нагвинчування на неї рукоятки зі штиром або для нагвинчування на кришку ящика. Вужча частина штанги має ослаблений переріз, за рахунок згинання якого відбувається наведення міни на ціль у вертикальній площині та по лінії горизонту. Штир служить для закріплення міни на деревах та на дерев'яних стовбурах. З одного боку штир виконано у формі загостреного чотиригранника для забивання у деревну поверхню. З іншого боку, штир має наскрізний різьбовий отвір для закручування в нього штанги з міною. Крім того, інший бік штира має прямокутну форму і служить місцем для ударів при забиванні штира в дерево. Рукоятка служить для фіксації встановленої міни у горизонтальній площині. З одного боку рукоятка має наскрізний різьбовий отвір для накручування на штангу. Інший кінець рукоятки загнутий під кутом вгору для зручності закручування. Цвяхи у кількості чотирьох штук служать для закріплення кришки ящика на ґрунті в момент встановлення міни. Різьбова втулка металева із зовнішньою різьбою застосовується для закріплення в запальному гнізді міни підривника Е Д П. Пенал для запалу пластмасовий. У ньому може бути розміщено один запал М Д п'ять М. Він складається з власне пеналу, захисного вкладиша та кришки. Захисний вкладиш потрібен для фіксації запала всередині пенала.